Уяви собі картину. Ти залишився наодинці, ворог наступає, виходу немає. Перед тобою лев'ячий рів або ж розбурхані хвилі, готові поглинути корабль. І раптом серце стискає невидима рука страху. Що робити? Саме в такій миті крізь усю Біблію звучить одна й та сама Божа заповідь: «Не бійся, бо я з тобою. Не жахайся, бо я Бог твій». Це послання повторюється понад шістсот разів у Святому Письмі. Чому? Тому що Господь знає, страх – це головна зброя противника. Він паралізує людину, позбавляє сили рухатися вперед і змушує зупинитися на півдорозі до Божої мети. Страх затьмарює слух, роблячи нас глухими до Божого голосу. Чимало людей відмовляються від служіння Богу лише через думку: а що, якщо я не впораюся? Я недостатньо сильний, я не святий, як інші. Але згадай Мойсея. Коли Бог покликав його вивести Ізраїль з рабства, він відповів: «Господи, я не певний у словах, я не здолаю». Та Господь сказав: «Я буду з устами твоїми». І це змінило все. Апостол Павло підкріплює нас словами до Тимофія: «Бог бо не дав нам духа страху, але духа сили, любові та здорового розуму». Зверни увагу, не духа страху, а духа сили, не слабкості, а любові, не сум'яття, а тверезого розуму. Коли ти проходиш через випробування, перед тобою завжди лише два шляхи – піддатися страху або ухопитися за Божу обіцянку. Твої труднощі не свідчення того, що Бог відвернувся. Навпаки, це можливість для Нього показати, що Він поруч. Пригадай, як під час бурі Ісус сказав хвилям: «Замовкни, стихни», і море підкорилося йому. Так само Він може втихомирити й твою бурю. Страх – неминучий супутник людського життя, але ми маємо право не дозволити йому панувати над нами. Бог дав нам духовну зброю. Ми можемо відкидати брехню сатани. Ми можемо проголошувати перемогу Христа. І ми можемо твердо стояти в усвідомленні. Ми Божі діти. Послухай ще раз Його непохитну обітницю. Не бійся, бо я з тобою. Не озирайся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе, допоможу тобі і підтримую тебе правицею своєю справедливою. Хіба може існувати щось могутніше за це слово?
Коли страх намагається проникнути в твоє серце, відразу відкинь його, тримаючись Божого Слова. Стань у молитві та проголоси його перемогу. Дивися не на теперішні обставини, а на вічність. Пам'ятай, коли страх стукає у двері, віра відкриває, і там порожньо. Ось ключ. Коли Бог за нас, хто проти нас? Правильна відповідь – ніхто. Не бійся. Бог завжди контролює ситуацію. Амінь.